Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах. Малювати вправно вміє на листочках і квітках, ну й завзята у роботі. Так зате вся в позолоті. Як ви гадаєте, про кого йдеться мова? Звичайно, про осінь. Як багато справ у осені. Ні хвилинки вона не відпочиває. Осінь написала собі завдання на листочках. Вітер в лісі гуляв, листочки зірвав і приніс мені. Цікаво, що це за завдання? Давайте подивимось. Малята, осінь запрошує нас до себе в гості, до осіннього лісу. А щоб нам не було сумно, візьмемо із собою гарний настрій і листочки з осінніми завданнями. Ну що ж, вирушаємо в подорож. А ось і перше завдання. Розгляньте малюнок. Скажіть, хто зображений на картинці? Завдання виконуємо самостійно. Правильна відповідь. Хлопець, дівчина, заєць, горобець, білка, їжак, лебідь. А ось і друге завдання. Розгляньте малюнок. Скажіть, хто зображений на картинці? Тільки назвіть лагідно. Наприклад, на картині зображена лисичка. Виконуємо завдання самостійно. Правильна відповідь. На малюнку зображений хлопчик, синичка, їжачок, вовчик, білочка, лисичка. Третє завдання. Розгляньте малюнок. Які природні явища зображені на картині? Розглядайте уважно і уважно слухайте.
Правильна відповідь. На малюнку зображені дощ, хмари, листопад. А ще ми з вами, малята, почули, як дме вітер і гримить грім. Малята, а яка буває осінь? Придумайте слова ознаки для осені. Спробую і я. Осінь буває дощова, похмура, холодна, плаксива. А ще осінь буває весела, радісна, різнокольорова, врожайна, працьовита. Осінь сумлінно працює, а скількома професіями вона оволоділа. Осінь – турботливий агроном, слідкує, щоб зерно було посіяне у вологу землю. Осінь трудівниця, багатий урожай нам принесла. Осінь ще й талановита художниця, які пейзажі малює. Освоїла осінь і професію лісничого, допомагає тваринам підготуватися до зими.
Я осінь, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів, грибів, горіхів у запасі маю й селенну силу різних кольорів. Я в ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до зими готуються вони. Мені обов'язково треба знати, бо ж скоро сніг накриє все крильми. Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі. Їжі теж чимало маю, бо старанно припасаю. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховаю це повсюди. Як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце.
Я не мав ніколи хати. Де той затишок шукати? А зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голо, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька. Я ще й бігаю швиденько. Як спасатися, я знаю, що є сили, утікаю. А як, як дуже вже злякаюсь, під ялинку заховаюсь. В мене в нірці чисто й сухо, багато листя й потеруха. Мені в ній затишно буває, як з полювання прибігаю. Запасів їжі не роблю, та й зиму цілу я не сплю, бо спритна я, а не лежуха. На зиму справила кожуха. Тож лютий холод не страшний. Спробуй-но кожух який. Діткам всім потрібно знати, що й ведмідь лягає спати на усі зимові дні. Сон пройде аж навесні. Шубу літню я змінив, а товсту товсту надів. Ще й жирком запасся теж, їм щодня не знаю меж. Їсти треба так багато, щоб зимою добре спати. Я барліг собі придбав, листя й гілля натягав, а іще сухого моху, словом, усього потроху. У барлозі під снігами, у ведмедиці у мами народиться ведмежатко, гарне буре немовлятко. А весною днем ясним мама вийде разом з ним. На зиму я не засинаю, полюю, здобич доганяю. А лігво я своє поправив, новий кожух на зиму справив. Вовки – це лісу санітари. Ми приймемо зими удари і не здригнемося. Ми сміливі, швидкі, сильні й не ліниві.
Кажуть, що зима буває, але я про це не знаю. Та і як про це нам знати? Скоро ми заляжем спати. Мирні й добрі ми тварини. Споживаємо рослини. Але взимку кожен знає, що рослинок не буває. В панцирі в зимові дні буду слухати пісні, ті, що річечка співає, їх багато вона знає. Скоро спати я лягаю, в мул глибоко зариваюсь й потихеньку відключаюсь. І дивлюсь чарівні сни аж до самої весни. Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побрів, буду ямку ним мостити, щоб в теплі зимою жити. Тобто спати у теплі, а не на сирій землі. Треба листячка багато, щоб була тепленька хата. Восени я наїдаюсь, добре жиром запасаюсь. Круглим я стаю, як м'яч, товстим і тугеньким, бач? А зимою сплю і сплю, дням і ночам лік гублю. А як сонечко пригріє, я прокинутися мрію.
Малята, хто запам'ятався вам з тварин найбільше? Намалюйте їх. А наостанок хочу вам сказати. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Горю зарадити можемо. Теплу корівці поставим водичку, птицям насипемо кріхт в годівничку, в будку шаркові настелим соломи. Як допоможемо дружно малята, виживуть взимку птахи і звірята. Всього вам найкращого! Будьте здорові! До зустрічі, малята!